сімнадцяте серпня, двадцять четвертий рік, достигає сорт яблука Вільямс Прайд. Цього року він у мене заплодоносив вже на підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість. Як бачимо, яблука набагато краще. Це вам не сто шість, на які дріботя. Ось така вага. Досить таки гарна. Яблуко цього року чуть-чуть швидше достигає, чим воно має бути, але, але. Так, от я розрізав вже наперед, бо батарея сідає, щоб довго не затягувати. Трошечки не розрахував акумулятор. Дуже плотна м'якоть. Тобто, так як би показати. От я зжимаю прям, ну, твердюще капець. На ринок возити красота. Запах сильний, яблучний запах. Е, саме от такий, як, знаєте, як сік дусили колись. Дуже-дуже прямо соком таким душеним пахне. Прям, ну, шикарний, шикарний запах. Так, тільки що я куштував, е, знімав відео по персику Алі Расада. От, тільки що її куштував, зараз після неї скуштуємо Вільямс Прайд. Є невеличка кислинка. Все-таки ренет конфетний, ем, ну, за рахунок того, що немає кислинки, він здається ніби солодшим. От, но він перестигає, він не такий транспортабельний, не такий гарний. Вільямс Прайд має чуть-чуть невеличку кислинку, но цукру достатньо і оцей запах. Запах от соку. М-м. Це на цю пору, це неймовірний сорт. От, по суті, перед ним то це була Єлена. Ну, Пірос якби непоганий, але теж чуть-чуть так. От, зараз виходить Вільямс Прайд. І після нього вже аж буде Honey Crisp, такий, що дуже смачний. О, Greensleeves ще теж ніби непоганий, але все-таки він трошки не дотягує по смаку до Вільямс Прайда. От що є, то є. <clears throat> І можу сказати, що дуже гарний врожай на підщепі шістдесят два триста дев'яносто шість. І крупні плоди, і гілки прям ламалися. Но, на жаль, я цього року не маю часу ходити і знімати то все. От, своїм сказав зірвати, от вони привезли, я тут зараз швиденько відео от зроблю. І, і будемо далі, бо треба займатися вже прайсом. Треба відкривати прайс, а я не встигаю цього року. Тому такий коротенький обзор. Просто покажу, м, який він реально на шістдесят два триста дев'яносто шість. От. Ну, що зробиш? В моїх умовах шістдесят два триста дев'яносто шість це без поліву, без, без якихось там дуже під, підкормок під корінь, тільки позакоренева. І вистачає, вистачає, щоб були прекрасні яблука, щоб був шикарний врожай. Відмінно.